Так, простим елементом перевірки пробігу це у нас шовчик. Кермо Megane з додатковою такою от, для зручності випуклостю присутнє. Тут оригінальне повністю все не затерте. Нюансів ніяких я не бачу. Так само по кнопочкам на круїзі. Все виглядає добре. Тут теж нормально. Тут нормально. Тут кнопочки у нас виглядають збереженими. Ручник. Зазвичай що його прибирають. Ну, тримає ручник, до речі. Зараз, бачите, передачу прибрали. Тут у нас стоїмо під горочку, тому ручник тримається, видно. Ця частина ціла, куліса не затерта. Шестиступенева коробочка, так як хотіли. Ну, переключається нормально. Тут не перешивалось нічого. Так. Ех, бляха. Ключ. Так, ключика дав мені продавець. Зараз заведемо ще підлокотничок, побачимо, бачите, що він ще оригінальний теж збережений. Ну тут такі кошти людини лежать. Такі от фломастери для підкапування, сколики, царапин, це, ну, як то кажуть, елементи продавця. Всі такі. Тут ще досить збережено. Є, зрозуміло, якісь маленькі там царапинка, там від ключів від чогось. І біля підстаканника десь там незначні царапинки, але все досить охайно виглядає.